Риби, яким буде ваш лютий, чого варто остерігатись, поради на місяць. Зберігайте прогноз, щоб переглядати протягом місяця. Поширюйте вашим знайомим і близьким їхні прогнози. Пишіть, наскільки співпадає прогноз з вашою ситуацією. Прогноз загальний, за особистим звертайтесь, кому потрібно більше інформації. Дивимось, яким буде ваш лютий, риби. Яким буде ваш лютий? Король мечів говорить нам про те, що зараз у вашому житті складається якась ситуація, яка таким важким тягарем лягла на ваші плечі. Ви на себе дуже багато звалили, вам потрібно трохи відпочити, трохи подумати, як вирішити цю ситуацію. Вирішення є, є у вас мудрість вся для того необхідна, є легкість, є холодний розум, з яким ви зважено можете приймати рішення. Яким буде ваш лютий? Сімка кубків. Так, сімка кубків нам так само говорить, що потрібно шукати вихід з тої ситуації, яка склалась, потрібно пробувати різні варіанти, потрібно робити все можливе, що призведе до вирішення ситуації. Яким буде ваш лютий? Ви про щось мрієте, ви про щось мрієте, але стримуєте себе. Є щось, що вам заважає зробити крок вперед. От ви бачите своє життя зовсім інакшим, але, можливо, є якісь обов'язки, є якісь у вас справи, які вас стримують, які не дають вам зробити цей крок. Давайте подивимось, чого варто остерігатись. Імператор. Карта Імператор взагалі в цілому каже, що у вас немає ніяких перешкод. Ви самі собі їх придумуєте і самі собі будуєте оці перешкоди. Можливо, буде людина, яка допоможе вам з цієї ситуації вибратись. Зверніться за допомогою, за порадою. Можливо, хтось з близьких може вам дати пораду. Можливо, є у вашому оточенні такий сильний чоловік, так, який зможе вам порадити щось, що допоможе вирішити вашу проблему. Чого варто остерігатись? Нетерплячості. Ви хочете все і зразу отримати. Ви думаєте, що от я вже зробив це, це і це, я би вже мав отримати це. Але ні, не все зразу, не все в один момент може відбуватись. Тому майте терпіння, якщо ви навіть не бачите результатів вашої роботи, не бачите плодів, так, то майте трошечки терпіння і згодом ви все це отримаєте, на що заслуговуєте. Далі, чого варто остерігатись? Ну, дійсно, ви Ви, по-перше, не хочете приймати ні від кого допомогу. Ви думаєте, що ви з усім впораєтесь самі. Але варто звертати увагу на те, що вам радять, і варто звертатися по допомогу, коли це необхідно. Ви зациклені на якихось минулих невдачах, на тому, що у вас не виходило, і не бачите нових можливостей. Оце вас стримує. Давайте подивимось поради на місяць. Порада король Пентаклів. Король Пентаклів радить вам заощаджувати. Фінансові ресурси у вас є, але іноді ви робите якісь невиправдані покупки, витрати великі, так, які вам зараз на цей момент зовсім не потрібні. Тому побережіть трошечки свої фінансові витрати. Поради на місяць. Верховна Жриця. Всі відповіді є у вашій голові і всі перепони також у вашій голові. Якщо ви зумієте їх подолати, то все у вас вдасться. Ви самі собі перешкоджаєте, ви самі собі закриваєте шляхи. Тобто, от зараз саме той момент, коли у вас є багато енергії, є багато ресурсів, є все необхідне для того, щоб зробити перший крок. І якщо ви зумієте подолати всі свої страхи, то ви зможете досягти великого успіху. Порада на місяць, третя карта. Паж жезлів, вперед, тільки вперед, карта вам каже. Ідіть, не бійтеся, ви знаєте, що потрібно робити, ви вже мільйони разів обдумували і складали плани, і у вас, напевно, є план на кожен випадок, який може статись. Тому не бійтесь, просто зробіть цей крок з легкістю, з впевненістю, крокуйте вперед. Якщо вам сподобався прогноз, пишіть дякую, приймаю, пишіть, як програється у вас прогноз. І обов'язково звертайтесь за особистими, так як там ви зможете отримати найбільше точної інформації щодо саме вашої ситуації, а не загальної. Дякую вам за увагу і до зустрічі!